Російська авіація вранці восьмого січня атакувала Україну крилатими, авіаційними, балістичними, зенітними керованими ракетами та ударними Б П Л А. Усього було зафіксовано п'ятдесят дев'ять засобів повітряного нападу противника. Серед них були чотири кинджали. Вибухи лунали у Запоріжжі, Харкові, Кривому Розі, Новомосковську та Хмельницькому.
Атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти. Цього разу ворог атакував різні регіони України. Зокрема, ракети, що летять по балістичній траєкторії, спрямовані по Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Хмельницькій областях.
Найбільше від ракетної атаки на Дніпропетровщині постраждали Кривий Ріг та Новомосковськ.
Ворог поцілив по Кривому Рогу, пошкоджені торговельний центр і понад два десятки приватних будинків. п'ятдесятивосьмирічний чоловік отримав осколкові поранення. У Лозуватській громаді Криворізького району загинула шістдесятидворічна жінка. У Новомосковську вибуховою хвилею перевернуло маршрутку, що проїжджала повз. Пошкоджені три адмінбудівлі, дві заправки, п'ятиповерхівка, автомобіль.
За уточненими даними, у Новомосковську через ракетний удар двадцять сім постраждалих, одинадцятеро залишаються в медзакладі, з них четверо – діти.
Пять человек направлено в областную клиническую больницу Мечникова в глазное отделение. Один ребенок с черепно-мозговой травмой и с переломом челюсти направлен в областную детскую больницу. Один человек госпитализирован в терапевтическое отделение, трое детей госпитализированы в детское отделение, один взрослый мужчина госпитализирован в хирургическое отделение. Остальные обслуживаются амбулаторно.
У Кривому Розі та районі чотири потерпілих. Одна людина госпіталізована в стані середньої тяжкості. Харківщина. Під завалами будинку опинилися люди, загинула жінка. У місті пролунало щонайменше чотири вибухи.
Обстріл Харківщини. У місті Харків пошкоджені цивільні об'єкти. На місці працюють комунальні служби, продовжується ліквідація наслідків удару. Двоє постраждалих. У місті Зміїв з-під завалів врятували двох людей.
У Запоріжжі внаслідок ракетного удару армії Р Ф є влучання по житлових районах. Уламки ракет впали на відкриті території та поруч із будинками. У місті пролунало щонайменше п'ять вибухів.
Вранці окупанти вгатили по Запоріжжю п'ятьма ракетами. Руйнувань зазнали багатоповерхівки та приватний сектор. На жаль, кількість постраждалих вже зросла до п'яти осіб. Поранення отримали чотири чоловіка та жінка. На місці працюють спецслужби, які ліквідовують наслідки удару.
У Хмельницькій області внаслідок ворожої повітряної атаки пролунало щонайменше шість вибухів.
Сьогодні вранці під час повітряної тривоги в межах Хмельницької області наші сили П П О збили дві ворожі ракети. Разом з тим противник завдав удари по об'єктах інфраструктури області. Була пожежа, яку локалізували підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. На превеликий жаль, маємо двох загиблих людей.
Попередньо по всій Україні близько сорока цивільних людей отримали поранення, з них четверо дітей. Щонайменше четверо загинуло. Ліквідація наслідків обстрілу триває.